З кохання відлік ведуть всі.
8 березня, що Новий рік. Вітай направо й наліво жіночу стать, починаючи від дитячого садочку і аж до будинку престарілих. На мою чоловічу суб'єктивну думку, ну, пісне це задоволення отримувати вітання від людей чужих. Жінка, як і чоловік, беззаперечно, має мати одну людину для вітань щирих. Всі інші наші рефлексії на подібні свята просто потуга нагадати нашим рідним, знайомим чи співробітникам, що ми теж ще десь топчемо грішну землю. Банальність. Дорога моя дружина, ти саме та єдина жінка в світі, яку я здатний привітати з жіночим днем щиро, без приторного лицемірства. Зі святом тебе, моя кохана Катрусенька. Щасливий, що ти в мене є, а я в тебе.
І вдячний я благословенно життю і Божим небесам. І не за те, що я коханий, за те, що я кохаю сам.